Олег Валерійович Ляшко.
Дякую, шановні колеги, шановні громадяни України, які нас дивляться, з Новим роком, з Різдвом Христовим, дай Бог здоров'я, щоб менше було бандюків в парламенті. От пан Бойко підняв питання про припинення повноважень Турчинова в зв'язку з обранням. Підтримую, але водночас треба, щоб Генеральна прокуратура внесла подання до Верховної Ради на багатьох депутатів від злодійського блоку, які причетні до голосування законів 16 січня, які розграбували країну. Ви питаєте, як людям прожити на 1500 гривень пенсії? Так ви розкажіть, як прожити. Я вам дам відповідь на це питання. Красти менше треба. Верніть те, що вкрали, і житимуть не на 1500 пенсії гривень, а на 1500 доларів. Ви лекції нам читаєте, ви коли країну грабували і людей на Майдані вбивали, ви чого тоді не зупинилися в своєму кривавому захопленні? До речі, користуючись нагодою, вчора Генеральний прокурор Росії повідомив про те, що Генеральна прокуратура України за рік минув після Майдану не зробили жодного подання про видачу Януковича, про видачу інших високопосадовців, які переховуються там. Тому я вважаю, що ми на цьому тижні маємо заслухати звіт керівників правоохоронних органів, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, СБУ про хід розслідування злочинів на Майдані. Минуло більше року на Майдані. Чому ніхто досі не сидить? Чому вони сидять з депутатськими мандатами в Верховній Раді, замість того, щоб по тюрмах сидіти? Чому вони знову реванші влаштовують? Тому що ми їм дозволяємо це робити. Коли вони прийдуть до влади, повірте, ви там, пане Гройсман, не сидітимете, як мінімум на Лук'яновці. Як максимум, коли ви ж нікуди не втечете, ви патріот, так чи ні? А вони, якщо втечете, вони вас із-під землі знайдуть. А ми їх не шукаємо. Чому не шукаємо? Або домовились, або ні на що не здатні. Так от я хочу, щоб вони прийшли і прозвітували, коли сидітимуть ті, хто вбивав наших людей, коли сидітимуть ті, хто вкрав мільярди у державному бюджеті. А сьогодні вовки в овечих шкурах переживають за тих, хто на 1500 гривень живе. Чого ж ви про них раніше не переживали? Чого ви їх до ручки довели разом з країною?